Юлія Кубай "Душа". Преамбула. Легенда каже, що кожному з нас призначена пара, з якою ми складаємо справжню гармонію. Нам дають єдину на двох душу, і це прив'язує нас одне до одного ще більше. Це справжнє диво, благословення. Проте, коли надходить час вибиратися на землю, доводиться розлучатися з нашими половинками. Вони не відпускають нас, та й ми не хочемо від них віддалятися, лишаючи частинку душі з ними чи забираючи її повністю, ми вирушаємо на землю. Народжуємося в різний час, у різних місцях. Хтось зовсім без душі, а хтось з невеличким її шматочком, що кровоточить, болить. Проводимо своє життя, шукаючи споріднену душу, іноді зовсім забуваючи про свою мету, а часом просто опускаючи руки, не в силах її віднайти. Як віднайти душу, коли навколо стільки лиць? Як почути її, коли життя бурує довкруж, зливаючись у неймовірну масу звуків? Як відчути її, коли почуття починають притуплятися? Наражаємося на псевдодуші, помиляємося, ранимо себе. Життя змушує приймати свої правила. Губимо зір, знесилені бачити цю реальність. Зливаємося із сірою масою, думаючи, що так буде простіше. Ідемо наосліп, зовсім глухі до навколишнього світу, гукаємо її, сподіваючись бути почутими. Та чи почує нас душа? Розділ другий. Ваше суспільство так перекрутилося, що нормальна людина в ньому постає безумцем. Чарльз Менсон. І дивні марка. Ненавижу лікарні. А з чого б то їх любити? Так, у них рятують життя іншим, та тільки тут і помирають теж. Там, де є радість, поруч стоїть смуток. Де народжується надія, вона ж таки й умирає. Лікарні показують нам, як багато чорного в цьому житті, а поряд трішки білого. Скрізь хвороби, спроби боротися з ними і смерть. Саме її відчуваєш у цих закладах. Повітря напружене, хоч ріж ножем, мурашки по шкірі. Психіатричні лікарні не набагато кращі від інших. Я б сказав, набагато гірші. Буває, що в людей не все гаразд із психікою через якісь чинники, що довкруж нас. Людина міняється. І те, що нам звичне, стає їм чужим. Вони витворюють свій світ, де править інша логіка, інші закони, де вони мають власну державу. І от наш герой попадає в таку лікарню.
Біля мене об'явився Святослав, сяючий, як ніколи. Його усмішка освітлювала й так нетемне приміщення. Чого такий радісний? Я ліниво обводив усіх поглядом. Усі раді, щасливі, рейтинги точно ростимуть. Славко плеснув долонями. Я зміряв його поглядом. Сподіваюся, він говорить правду, бо інакше я витратив свій час надаремно. Вони ж, зрештою, всі помруть, це неминуче. Хотілося ще щось сказати, але мене перебили. Красиво перебили. Перший же звук заворожує тебе і кличе повернутися, звернути на нього увагу. Легкий такий, зворушливий. Йому здавалося, не терпиться перерости в наступну ноту, але він обірвався так швидко, ніби спинили його насильно. Пояски розчулений і швидкий, серце завмерло, а шкірою промайнули мурашки. За фортепіано сиділа дівчина спиною до мене. Я міг бачити її бліді, довгі витончені пальчики, що пробіглися білими клавішами, легка біла сукня із синіми квітами, каштанове волосся зібране у хвіст. Вона вдихнула і торкнулася пальцями клавіш. Дивовижна мелодія ніжно манить до себе, огортає своїм звучанням і ніби шепоче. Прислухайся до мене. У кожній ноті, ноті відчувається окрема історія, та все одно кожна сповнена смутку. Дівчина повільно розгойдується, мов човен на воді, і за цим можна стежити вічно. Ритм стає трохи швидшим, як подих свіжого вітру, як ковток студенної води. Боїшся дихати, ніби від цього залежить, чи зіб'ється дівчина, а чи ні. Очі ж бо так і дивляться на її пальці, що пурхають над білими клавішами. Так витончено, мов би малює вона картину малесенькими мазками. Останній звук, що зупиняє нурт води під човном, і стишується вітер. Штиль? Ні-ні, мелодія переходить у щось інше, набирає нових обрисів, фарб, і на воді запановує буря. Величезні хвилі, що крутять човном, і вітер, який прагне все знести, усе змішується. Мелодія енергійна і змушує дихати рвучко, ніби втрапив у воду і намагаєшся з нею боротися. Уперед, угору, треба помагати руками, а все навколо вирує і тільки хаос. Ще трохи. Ось уже скоро поверхня, видно, як від неї відбиваються промені світла, що лине з небес, і все вирішиться зараз. Мелодія набирає темпу, пришвидшується, сил уже нема зовсім. І ти губиш надію. Усе, фінал, морська безодня забере тебе, простягнута до поверхні рука в останній надії на спасіння, останні ноти, кінець. Це було складно, ніби я забув, як це дихати, а тілом бігають мурашки і важко відвести від неї погляд. Хвора так грає, ніби все життя тільки це й робила. І стільки болю, стільки сил і борні в цій мелодії. Дівчина ще тримає пальці на клавішах, схилила голову, мовчить. Мені здається, я маю геніальну ідею, майже муркоче від задоволення Славко. А я не можу відвести від неї погляду, не чекав знайти такий діамант у цьому холодному закладі, і це приємно здивувало. Вона так чудово грала.
Марку, менеджер торкнувся мого плеча. Що? Подивився я на нього. Вона діамант, усміхнувся Святослав, а в очах його засвітилися недобрі іскорки. Ти розумієш, про що я? Що вона діамант, повторюю, дивлячись на нього порожнім поглядом. Я не тут. Мелодія віднесла мене надто далеко від цього місця. У голові ще бринять останні ноти. Гей! Він клацає пальцем перед моїми очима. Слухай мене, ти будеш героєм. Нехай вона зіграє свою композицію на великій сцені. Гадаю, вона мріє про це. Вона хвора. Я прокашлявся і сховав руки до кишень штанів. Хай як це сумно, але так воно і є. Вона хвора, божевільна, псих. Який з неї сенс? Подарувати їй останню надію. Її було шкода більше за інших, бо вона і справді талановита. Зараз ми з нею поговоримо. Славко взяв мене за руку і повів до неї. Юлія Кубай. Душа.